Треба. Якщо на Авдіївці ми боялися, що переріжуть трасу, то начальник штабу формував, а у нас резервів не залишилося, начальник штабу бригади формував списки штабників, які підуть відбивати дорогу. Я, ну, планував іти з начальником штабу відбивати дорогу. Якщо на Авдосі не могли завести на там деякі позиції людей, ну відкатувались люди, ніяк не могли завести під обстрілами, то тодішній виконуючий обов'язки командира бригади взяв, ні, перепрошую, замкомандира бригади. Пішов, взяв машину, каску, бронежилет, взяв людей і сам їх особисто завів на позиції під обстрілами, під всім. Просто проскочили чисто там на характері, умовно кажучи. Ну так прийнято, я ще раз кажу. У тебе інша відповідальність. Ти ні стрілок, ні кулеметник, ні гранатометник, ти офіцер. Але якщо ти не можеш виконувати свої задачі, або закінчилися люди і так далі, ти повинен бути готовий. Ти не можеш бути «я вершу, я командую». Ти повинен розуміти, що в разі чого це будеш ти.